Надвірна проводжала чергову групу військовозобов'язаних як героїв. У великому гурті тих, що проводжали рідні і близькі, а близькими майбутнім воїнам стало все місто. Частина військовозобов'язаних іде добровольцями, зокрема Ярослав Кінаш, який працював начальником оргвідділу райдержадміністрації.
Добровольцем по призову, по мобілізації. Ну, я ніколи не думав, що мені доведеться воювати, а тепер виявилося, що треба буде. Ну, родичі, рідні мої мене розуміють, ну, і я з розумінням, та як і більшість відношусь до цієї ситуації. Так що, слава Україні!
Як зазначив заступник керівника апарату РДА, начальник відділу з питань запобігання корупції, з питань оборонної та мобілізаційної роботи Іван Бурій, цей черговий етап мобілізації плановий. Проте завдання на цей раз – утвердження миру згідно другої мінської зустрічі.
Згідно указу президента про мобілізацію, йде четверта хвиля. І ця четверта хвиля, скажімо, буде мати декілька етапів. Перший етап зараз проходить, сьогодні закінчується перший етап четвертої хвилі, а ще повинна бути друга хвиля і третя хвиля, яка закінчується десь в червні місяці. На превеликий жаль, всі сподівалися на якісь мирні переговори, що буде все нормально, буде спокійно. Але, як бачимо, політика Росії, Путіна і його прибічників, на превеликий жаль, не приділяє уваги або, скажімо, сподівання людей цілого світу, не тільки України, але цілого світу сподівання марні, тому що до тих людей нічого не доходить, вони крім війни, крім загарбництва більш нічого не знають.
Проводи до Збройних сил України проходили дуже урочисто. Після привітання військового комісара Надвірнянського Богородчанського військкомату Володимира Ярмощука прозвучав державний гімн України, який виконував оркестр під орудою Богдана Абрата. Незважаючи на зрозуміле напруження проводів у діючу армію, державний гімн всі присутні виконували з великим пошануванням. Із побажанням повернутися з миром до військовозобов'язаних звернулися очільники району і міста.
Сьогодні погляди світової спільноти звернені до України. Сьогодні народи світу дивляться на вас, хлопці, як на посланців миру, які зуміють Утвердити мир на землі, зробити все, щоб зупинити цього російського агресора і зробити все для перемоги нашої.
Коли на Сході відбуваються військові дії, сьогодні справжній обов'язок, священний обов'язок захистити рідну землю від російського агресора-окупанта. Цей день бажаю для вас і для рідних, щоб ви повернулися живими, неушкодженими і принесли на нашу рідну землю мир, спокій та добробут. Слава Україні!
Військовозобов'язаних благословили парох міста Надвірної Української православної церкви Київського патріархату отець Олег Траско та священик Української греко-католицької церкви отець Андрій Бокота. Майбутні вояки відбули на військове навчання на Тучинський полігон, що біля міста Рівного, на прекрасному неоплані. В цей день наші хлопці отримали нове ім'я «Посланці миру».